Я постійно повертаюся в минуле, згадую моменти, які болять, людей, яких уже немає поруч, і кожного разу наче проживаю цей біль знову. Мене тягне туди, навіть якщо знаю, там уже нічого не змінити. Минуле тримає за руку й не відпускає мене. Минуле – це сторінки твоєї книги життя, і кожна з них мала сенс. Воно дало тобі досвід, силу, здатність відчувати. Ти можеш закрити ці сторінки без болю, бо тепер вони частина тебе, а не кайдани, що тримають. Напиши собі лист, подякуй минулому, навіть за біль, бо через нього ти стала мудрішою, м'якшою, справжнішою, а потім попрощайся. Скажи: «Дякую, я відпускаю тебе». І зроби це з любов'ю, без смутку, без страху, бо, відпускаючи минуле, ти відкриваєш двері до життя, яке чекає тебе просто зараз. Минуле навчило тебе літати, тепер час розправити крила.